Привіт-привіт, друзі! Це стендап новини на каналі Разом UA. І я, Ольга Вороніна, ваша радіоведуча з Перець ФМ. А тепер ще й ластівка добрих новин, тільки з перчиком. Поїхали! Новини громади. Шановні мешканці Білогородської громади, гарна новина. У нас навіть вода нарешті здала тести і пройшла перевірку. Відбирали проби у ставках Бобриці, Неграші, Музичі та навіть у нашому Ірпені. Ну, уявіть, друзі, вода у нас здоровіша, ніж деякі наші сусіди. Маленький виняток – ставок у Музичах. Там виявили незначні відхилення. Кажуть, що навіть маленькі справи мають значення, але в Гореничах зробили велику справу – поставили роздягальні у спортзалі. Тепер діти не переодягаються за кутком, а велично, як чемпіони. На ремонт пішло майже 160 тисяч гривень. І знаєте що? Це інвестиція у майбутніх олімпійців із Гореничів, бо понад 100 дітей тепер можуть повноцінно тренуватися. Вільна боротьба, кікбоксинг, теквондо. Одним словом, відзняв кросівки, дозняв суперника з ніг. Друзі, ви не повірите, я буду спілкуватись зі справжнім королем. З нами на зв'язку пан Віталій Король. Пане Віталію, дуже рада, що ви із нами на зв'язку. Розкажіть, будь ласка, як облаштовуються роздягальні у Гореничах?
Добрий день, я також вітаю. Ну, поки що я зараз вам давайте продемонструю, можливо, наш зал, а по дорозі буду розказувати. Це ось сюди наш Горанинський зал, де відбувається, скажімо так, є тренажери для всіх Горенинської громади, Білогородської і інших.
Виглядає дуже сучасно, нам дуже подобається.
І недавно ми нарешті відкрили... Да. І нарешті ми вже відкрили роздягальні.
Розкажіть, будь ласка, скільки у вас дітей займаються у вашому спортзалі? Скільки тренерів? Якого рівня ваші тренери? Якої кваліфікації?
Ой, так, давайте почнемо. До нас ходить десь, у кожного тренера, можливо, десь від 20 і більше дітей. Насчет кваліфікації, у них дуже хороші, оскільки ми вже навіть деякі діти беруть у нас на перші місця на змаганнях по Україні. Є навіть чемпіони України свої, звісно, вісовій категорії, ваговій і віковій.
А як можуть до вас інші дітки потрапити?
Без питань, можливо, ми оставимо посилання чи щось інше потім під відео, але в основному можете знаходити просто на гуглі шукайте Гореничі спортивний зал.
Залишайте.
Він у нас на гуглі мапі є. Там є контакти мої, можемо зв'язатися зі мною, наприклад, а я вже можу передати або контакти тренерів, куди діти хочуть, в які секції займатися, або ходити сюди в зал і займатися тут.
А загалом ще дуже хотілося б дізнатися, які враження дітей від таких дуже вагомих нововведень.
Дуже позитивні. Ми ж відкрили, наконець, вже роздягальні, вже їм там веселіше, вже не треба ходити через, раніше нас ходили через наш зал, зараз вже ходять вони туди. Всім дуже весело, всім подобається. А що казати до нас?
А скажіть, будь ласка, на майбутнє, можливо, ви ще хотіли би щось додати?
Я б хотів, мабуть, розширення <laughs> сьогодні, бо дуже завжди хочеться багато що, а не у нас, наприклад, навіть є, що тренажери, які просто надавали мешканці нашого села, просто, наприклад, там, ось, якщо ви бачите, деякі тренажери просто дарували безкоштовно, вони прийшли, позаймалися, і тут сподобалось, каже, він мені там вдома не потрібен, я не так ним займаюся. Він нам подарував зал, щоб приходити сюди і займатися, і інші займалися люди. Тобто дуже багато інвентаря подарили просто мешканці і ті, хто ходить в зал.
Знаєте, пане Віталію, так можуть вчиняти тільки мешканці нашої громади. Ми вам дуже дякуємо і бажаємо подальших майбутніх успіхів.
Дякую, дякую вам також. Вдалого дня.
Дякую. З нами на зв'язку, друзі, був сам пан Віталій Король. Друзі, гаряча новина. У селі Музичі триває реконструкція амбулаторії. І знаєте що? Там не просто міняють труби, а роблять її настільки сучасною, що навіть ваш айфон скаже «Ого!». Кажуть, що всередині все оновлять від стін до кабінетів. І головне, буде безбар'єрність. Тобто тепер навіть ваш тесть чи свекор після застілля зможе спокійно дістатися лікаря. Пандуси витримають будь-яку вагу і будь-який градус. Особливу увагу людям з інвалідністю, батькам з візочками та бабусям із торбою з насінням. Бо раніше як було? Або сходи, або нічого. А тепер цивілізація. З нами на зв'язку начальник управління з питань відновлення та розвитку Прунцев Сергій. Пане Сергію, вітаю вас!
Так, вітаю вас.
Хочеться поговорити про реконструкцію вашої амбулаторії, бо наша громада дуже цікавиться тим, що ви вже встигли зробити і чим пишаєтесь найбільше.
<laughs> Ну, ми взагалі пишаємося тим, що розпочали капітальні ремонти по закладах охорони здоров'я в цьому році. Тому що проходить капітальний ремонт не тільки в Музичах, проходить капітальний ремонт також і в Неграшах. Тому ми всіляко намагаємося сприяти тому, щоб наблизити надання медичних послуг ближче до мешканців Білогородської сільської територіальної громади.
Хотілося б дізнатись трішки детальніше.
Ну, насамперед, Капітальний ремонт проводиться з метою, щоб послуги стали медичні якісними і доступними для мешканців сіл Неграші, Музичі. Тому що тривалий час не проводилися ремонти, а в Неграшах навіть тривалий час і вже й не було прийому в тому приміщенні амбулаторії, яке там знаходиться. Тому зрозуміло, що в першу чергу це доступність для мешканців до медичних послуг. Це питання безбар'єрності, це питання того, що людина в сільській місцевості може прийти до лікаря і отримати максимально повний пакет послуг, який може бути наданий в сільській місцевості. Ну і
Скажіть, будь ласка, а чим ви пишаєтесь найбільше?
<laughs> пишаємося, <laughs> ну, не так сказати, пишаємося. Ну, пишаємося тим, що ми зробимо те, чого не було, що не робилося тривалий час.
А скажіть, а чи є у вас вільні вакансії?
Тобто у нас є вільні вакансії, навіть більше, ми шукаємо досвідчених лікарів і ведемо перемовини для медичного працівника.
А як люди можуть з вами зв'язатись, подати свою заявку, розказати про свої здібності і співпрацювати з вами?
Ну, да, безпосередньо це відбувається через засоби зв'язку з нашим керівником Центру надання первинної медико-санітарної допомоги Мар'яною Миколаївною. Можна зв'язатися всім, хто має бажання, досвід попрацювати в сільській місцевості і на Білогородську сільську територіальну громаду. Будь ласка, можна зв'язатися з Мар'яною Миколаївною.
А скажіть, будь ласка, ще таке питання: наскільки складно проводити такі вагомі нововведення під час військового стану в нашій країні?
Ну, звісно, важко, тому що, в першу чергу, кошти місцевого бюджету, ті, які акумулюються, ті, які ми маємо в своєму розпорядженні, вони йдуть в першу чергу на підтримку Збройних сил України і на ті запити від мешканців громади, які знаходяться зараз в лавах Збройних сил України, які безпосередньо здійснюють захист нашої країни. Но не виділяючи кошти і на освіту, і на охорону здоров'я, Незважаючи на те, що ми маємо військовий стан, також не можна. Тому в першу чергу задоволення тих питань, які стосуються обороноздатності нашої країни, підтримання Збройних сил України. Ну і знаходимо невеличкі можливості.
Ми бажаємо, щоб стільки було амбулаторій, щоб дійсно задовольнити людей всіх наших громад. Дякуємо вам і вашій команді за вашу вагому працю і будемо з вами на зв'язку. До нових зустрічей!
Дякую вам.
У Свято-Петрівському дитсадку «Буратіно» встановили 112 сонячних панелей. Тепер заклад має власну сонячну електростанцію на 50 кВт і 10 акумуляторів. Тобто садок тепер офіційно на сонячних батарейках. Діти ще навіть не підросли, а вже качаються на відновлюваній енергії. Раніше в садочку, щоб обігріти кімнати, треба було 10 мам, які дують одночасно, і ще вихователька, що на педалях крутила пральну машинку. А тепер кнопочку натиснув і все працює. З нами на зв'язку депутат Білогородської сільської ради Богдан Хамідулін. Пане Богдане, вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, про всі-всі оновлення, бо нашу громаду це дуже цікавить. Як же ж воно так працює на сонячних панелях?
Минулого тижня були встановлені 112 сонячних панелів, а також все необхідне обладнання у вигляді гібридних інверторів, кріплень, магістральних трас в садочку Святопетрівському. Це обладнання ми отримали від нашої громади партнера Ломен з Німеччини в рамках спільного проекту, який ми реалізовували у 2024 році.
Ми вас вітаємо із цим нововведенням. Ви справжні молодці, можна тепер вас вважати справжнім скарбом нашої громади. Скажіть, будь ласка, чи це якось вплинуло на те, що більше діточок, більше батьків вирішило долучити своїх діточок саме до вашого дитячого садочку? Чи є у вас нові заявки?
Так, звісно, охочих батьків додалося до списку очікування, так як у нас працює електронна система реєстрації до всіх садочків в нашій громаді. І той факт, що садочок станом на сьогодні є енергонезалежним і може працювати попри відключення світла, це, звісно, дуже хороший факт при виборі садочку.
А розкажіть, будь ласка, можливо, ще чогось не вистачає для того, щоб весь персонал садочку і, зокрема, наші прекрасні діти почували себе якнайкраще?
Дивіться, зараз В цьому році буде запущено декілька проєктів по добудові закладів освіти і один проєкт добудови закладів дошкільної освіти в селі Білогородка. І саме наша громада потребує додаткових садочків і корпусів садочків, збільшення площ, тому що наша громада станом на сьогодні приймає понад 8 тисяч внутрішньо переміщених осіб, що також впливає на кількість діток, яких може прийняти садочок. Тому зараз на порядку денному одне з самих головних питань – це збільшення кількості місць в садочку шляхом добудови нового корпусу або будівництва нового садочку.
А як майбутні інвестори можуть з вами зв'язатись?
Дивіться, є така площадка, створена на рівні держави, називається Dream, як мрія. Ми завантажуємо всі проекти, які наявні в нашій громаді, і будь-хто з усього світу може зайти на цей сайт, обрати громаду, побачити всі проекти, які станом на сьогодні завантажені, і ознайомитися з умовами цього будівництва і реалізації проекту.
Хочу висловити подяку за плідну роботу вашої і вашої команди. Ви справжні молодці. Так тримати. Дякуємо, що були з нами на зв'язку.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм. У межах проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» відбулася онлайн-зустріч між Білогородською та Соледарською громадами. Працівники культури ділилися досвідом, як вони працюють під час війни і не тільки. Але більше про співпрацю з Соледарською громадою розкаже Рябуха Андрій, перший заступник начальника Соледарської міської військової адміністрації. Пане Андрію, вітаю вас!
Добре, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про свою плідну роботу. Наша громада дуже цікавиться тим, що відбувається у вас.
Добре, дякую. Наша співпраця з Білогородською громадою є надзвичайно важливою. В умовах війни культура стає тим фундаментом, який дає нам сили. Білогородська громада є нашим надійним партнером, з яким ми не лише обмінюємося досвідом, але й реалізуємо спільні культурні ініціативи.
А розкажіть, будь ласка, як зараз тримається Соледар?
Ну, на сьогоднішній день ситуація для нашої громади недобра. З 35 населених пунктів, в тому числі адміністративного центру міста Соледар, неокупованими залишається 14 населених пунктів, але в них активно йдуть бойові дії і лише в двох населених пунктів залишаються мешканці, ну, всього їх близько 60, тобто досить незначна кількість залишилась на цій території. Всі інші мешканці, а це близько 19,5 тисяч жителів, вони зараз проживають в інших громадах, в тому числі і в Білогородській громаді.
Хочеться подякувати вам І дійсно сказати велике дякую за те, що, незважаючи на те, що нам зараз всім дуже складно, ви переживаєте дуже сильні складнощі для вашої громади, але все одно ви продовжуєте робити свою роботу. І ми разом з вами маємо за честь йти пліч-опліч. Дякую.
Дякую.
Новини України. Друзі, в Україні цього тижня відзначали єврейський Новий рік – Рош га Шана. Це такий святковий момент, коли навіть яблуко з медом відчуває себе крутіше, ніж червона ікра. Бо у нас на Новий рік олів'є і шампанське, а у євреїв яблуко з медом. Ну, різниця відчутна. Після олів'є ти сидиш і думаєш, ніколи більше не буду так їсти. А після яблука з медом ніколи більше не буду так худнути. Цікава традиція. У Рош га Шана сурмлять у шофар. Це такий ріг. А у нас в Україні теж сурмлять у ріг, але здебільшого на весіллях після сьомої чарки. Ось такий він, Новий рік. Зустріч першої леді України з Меланією Трамп. Друзі, у нас велика дипломатична подія. Перша леді України зустрілася з першою леді США Меланією Трамп. Так, ви не ослухалися, леді-леді. Як на шахівниці, дві ферзі вийшли на переговори. Головна тема зустрічі – діти та їхнє дитинство. Українська сторона дякувала за підтримку, а Меланія вкотре нагадала, що діти – це наше майбутнє. Звучить красиво, але кожен українець точно знає, що діти – це наше сьогодення. Особливо, коли їм на дистанційку відключають світло посеред зуму-уроку. До речі, Меланія вже зверталась до Путіна із закликом про мир для дітей. Уявляєте собі цей діалог? Якщо навіть Меланія Трамп говорить Путіну «зупинись», значить ситуація дійсно серйозна. Сторони наголосили на людяності, співпереживанні та відповідальності за дітей у світі. Тобто, якби коротко, ми за дітей. 3,5 роки в полоні мера Херсона. Колишній мер Херсона Володимир Миколаєнко провів у російському полоні понад 3 роки. 3 роки. Це ж не полон, це вже майже повноцінний контрактний тур у руському гірському санаторії. За цей час він втратив 25 кілограмів. Його викрали ФСБшники у 2022 році. Кажуть, ми вас запросимо на зустріч. Зустріч. Угу. Як у Тіндері. Зустрінемось, вип'ємо кави, і вже через 5 хвилин ти в підвалі, тільки кави нема, а замість неї лата і катування. Миколаєнко відмовився від співпраці з окупантами. Більше того, добровільно віддав своє місце в обміні, щоб врятувати важко пораненого молодого бійця. Це рівень жертовності, який навіть супергерої з Марвел не потягнули б.
А після звільнення на День Незалежності України він заявив, що хоче допомагати у визволенні полонених і відновленні Херсону. Оце справжній мер. Мер, який пройшов через пекло і повернувся будувати. І знаєте, що найцінніше? Поки його катували, російські пропагандисти ще й знімали контент, бо в них там YouTube заблокований, то вони вирішили, хай хоч у TikTok завантажимо. Одним словом, історія тяжка, але водночас надихає. Бо якщо навіть після 3 років катувань мер може вийти і сказати «буду відновлювати Херсон», значить, ми точно вистоїмо. Новини світу і без жартів. Російсько-українська війна спричиняє глобальні втрати та має бути припинена. Туреччина продовжить докладати зусиль для досягнення справедливого миру, ґрунтуючись, зокрема, на вже досягнутих результатах. Про це президент Туреччини Ердоган сказав під час спілкування з журналістами після візиту до Америки. Війни, конфлікти та напруженість вартують світові людей часу та ресурсів. Давайте розглянемо війну між Україною та Росією. Ви думаєте, що тільки ці дві країни зазнають втрат? Це процес, який змушує втрачати всіх. Такою є війна, сказав президент Ердоган. Трамп зустрівся з Ердоганом. Я хотів би, щоб він припинив купувати будь-яку нафту в Росії, поки Росія продовжує свою агресію проти України. А вони воюють, сказав Трамп в овальному кабінеті. Американський президент при цьому підкреслив, що російська війна в Україні вже забрала мільйон життів. Президент Туреччини Реджеп Ердоган на Генеральній асамблеї ООН заявив про те, що Туреччина продовжить докладати зусиль для припинення вогню та встановлення справедливого миру у війні Росії проти України. Дональд Трамп замінив портрет Байдена фотографією його автопідпису на Алеї слави президентів США в Білому домі. Автопідпис – це пристрій для автоматичного підпису документів від імені президента. Раніше Трамп стверджував, що Байден жодного документа сам не підписав. Друзі, а саме цікаве, як президенти добирались в Нью-Йорк на Генасамблею ООН. Спочатку копи зупинили президента Франції Макрона, бо перекривали дорогу для кортежу Трампа. Макрон вийшов з машини, щоб подзвонити Трампу. Тобто, уявіть, президент Франції просить дозволу в Трампа. Можна проїхати? Але на цьому цирк не закінчився. Потім поліція зупинила кортеж Ердогана. Його охоронці одразу почали сваритись з копами і прибирати загородження. В Трампа, мабуть, фетиш, щоб його кортеж перегороджував інші кортежі. Мов, дивіться, хто тут самий головний директор. Коротше, Трамп, Макрон, Ердоган. Кого наступного зупинить нью-йоркська поліція?
Бо, здається, якщо там приїде Зеленський, його взагалі попросять документи показати і скажуть: ваші військово-облікові документи, шановний. Ось так буває, друзі. Такі сьогодні новини. Пам'ятайте, сміх лікує краще, ніж будь-яка амбулаторія, а правда сильніша за будь-які маніпуляції. Побачимось у наступному випуску на Разом UA.